Сашунька купив собі нову. <laughs> Санька, я просто на відео знімаю. Ого, в тебе так світяться валянки, слухай, так нормально відбивають катафотики. А яке на сьогодні? А, сьогодні на 6 лютого
Я це каже, що в мене
2017 року.
я стану типу
Так.
навіть сіліла бачу тих валянках.
<laughs>
Там ще одного ліхтарика не видно,
Сашуня купив собі такого жучка сонечка, майже такого ж самого росту. Мой любимий розмір. І ми несемо його додому. Ми його вигулюємо, типу собачка в нас така. Бо Сашунька мріє про чихохо. Чихохо немає, а от є у нас зато жук сонечко на поводку.
Вон дивися, який я сніг.
Угу.
Вон, ай, ой,
Отак. Тікаємо.
якщо не машина, то вже по-любому я впаду.
Ой! Ну, це ти правда говориш. Ну, тут м'яко.
Ну, якщо таки колеса стукнуться об ногу, то
Ми ходили в кінотеатр, дивились мультфільм «Балерина». <laughs> Зараз, мабуть, хтось знімала мама. О, ні, нормально. На дорогу сам не вибігай, добре? Ось такий у нас жук сонечко класний.
Хорошо.
Сніг іде.
Тепер я можу сам гуляти від тебе.
Ой, це ж на це жука заносить, коротше. Не все хоче. Отакий класний, такий гарнюнький жучок у нас. Сашунчик, Сашунька, посміхнись мамі. Тримай, тримай, бо його вітер несе. Міцно тримай, бо його понесе, якщо він вирветься. Тому що вітер, ти бачиш, який хитрючий, побачив, яка в тебе гарна кулька, і хоче собі її забрати, уявляєш?
Мама, у мене просто одна рука міцніша.
Так, давай тепер зараз я. І жучок наш такий смішненький, він за всіх зачіплюється, такий кумедний жук. Жук, сонечко, посміхнись, синочка. Сашу, посміхнись, синок.
Він посміхається до
Санька, ну ти посміхнешся там якось разок хоча б. Де ти? Привіт! Привіт!
Він одинокий і полетів. Бачиш?
Класно.
Як мені
Валянки в тебе кайфово світяться, я тобі скажу, як в Семена очі. Так, прикольно світяться.
Я отой. Як воно?
Сашунчик красивий.
Фінк.
Сфінкс, да, ти сфінкс. Світяться в тебе <laughs> ножки.
Фінки, мені шляпу світиться. Я вже одного бачу.
Лапи, да. Ну пішли, чому стоїмо? Холодно так. Ладно, ось такого жука ми собі прикупили і йдемо додому, бо дуже холодно і дуже вітряно, і вітер хоче його забрати.